Якщо вже ви мені кинули цей пас про живий, не живий Путін, двійник, не двійник, я цим скористаюся обов'язково. Всі люблять цю, всі люблять цю кулуарщину. Знаєте, ваш керівник, пан Буданов, він неодноразово в деяких своїх інтерв'ю, ну, знаєте, давав такі намьоки, натю, на, на, натяки, що дійсно, а чи живий Путін? Я вже дослівно не запам'ятаю, але так між рядками зачиталось. Були, я чув від нього такі фрази, як, ну, послухайте, ми не знаємо, хто, хто насправді ця людина, яка сходила з трапу цього літака. Про що це говорить? Ви дійсно, дехто з дипломатів мені говорив, Олексію, ми знаємо, коли виступають, ми, ми їх пронумерували цих двійників, ми знаємо, коли вони виступають, а коли виступає Путін. Так от Путін зараз реальний, той В В П номер один, він часто з'являється в ефірі чи ні? І хто вчора, до речі, підписував оці фількіні грамоти про анексію?
Ви знаєте, нас з вами це повинно менше обходити.
Але це цікаво всім.
Це дуже цікаво і багато непрямих ознак справді є. Тобто, ну, коли, наприклад, на якомусь міжнародному саміті всі буквально президенти змушують, щоб Путін на них чекав, ну, то це може свідчити про те, що от вони щось знають, а якби в такий спосіб демонструють демонстративне якесь певне ставлення до цієї конкретної фігури, яка стоїть на сцені. Можливо, маючи на увазі, що це не, не та людина, яка, яка, яку...
Ну, на що скривлявся, очікуючи, не не пам'ятаю вже кого, оці рожи це корчив. Це Путін був чи ні?
От. Але е, і ще раз, для нас це е, не це ключове питання. Це може бути Путін, може бути колективний Кремль, а може бути голограма.
Ну, давайте так запитаю, є ймовірність, що це був колективний Путін?
Е, є ймовірність, справді, що тієї людини, яку ми звикли вважати Путіном, ми не бачимо останнім часом. І це окремий цікавий предмет досліджень і розробок. Але дуже важливо розуміти, що Путін – це збірний образ зараз, це режим, це певна, ну, колективна система. І ось все більше в цій колективній системі важить, власне, не сам, не сам диктатор, чи хто б не видавав себе за нього, а от, власне, певне коло, яке стоїть за ним. Коло, яке помиляється, це Е, та, це коло переважно, це старі номенклатурники, силовики і спецслужбісти, це минуле і позаминуле покоління, люди, які е, тужать за Радянським Союзом, за методами Радянського Союзу, які не розуміють сучасного світу, е, сучасної епохи, які загнали себе в конспірологію і е, живуть в паралельному світі.
Коло кукловодів.
Ось те, що ми вчора побачили, е, ту hate speech, зокрема, про Захід, про сатаністів, про все, що завгодно, ну, перепрошую, це ж на.
Угу.
Тобто проблема для цивілізованого світу, а Росія стала вже такою проблемою. Та пам'ятаєте, мем дуже популярний гуляв, як книжка, називається «Як керувати світом, не привертаючи увагу».
І не санітарів, так.
Так от, це правило, власне, колективний Путін і сучасна Росія порушили. Вони почали привертати увагу санітарів. І, безумовно, людство для того, щоб рухатись вперед, і цивілізований світ для того, щоб рухатись вперед, мають навести ось в цьому дурдомі порядок. І режим Путіна приречений. Ну, а майбутнє Росії, ми вже згадували, має декілька сценаріїв. За будь-яким з цих сценаріїв Україна відновлює суверенітет над цією територією, от, і отримує, пора, отримує перемогу над путінською Росією, а відповідно рашисти отримують поразку. І головне, покарання і відплата за кожен злочин. Це обов'язково буде.
Зрозуміло, ми віримо в те, що це буде, молимось лише про те, щоб це було якнайшвидше, звичайно. Давайте вже від того кремлівського карліка відійдемо, залишимо його в спокій, якщо він живий, звично. Він же живий ще поки.
<laughs> Ну, ось побачимо на суді, я думаю, що коли буде міжнародний суд і всі експертизи і аналізи будуть здані.
Аналіз Д Н К зробимо, да.